Футболісти у нас вийшли переможцями в цьому матчі. Зараз удар по воротах і сейв. Сейв у виконанні Тані Бакун. Оплески, звичайно ж, на її адресу. Ну і відзначаємо вдалі дії від Вікторії Клюба, яка сама два успішні на один успішний результат. Так, тому, звичайно ж, Минай уже в наступному, я думаю, турі, тому що ось у турі номер два якраз футболістки з Миная Інні Мугурдінової виконувати тут навісну передачу, але ось така навісна передача на лінії швидше штрафного майданчика, удар по воротах, добивання, і м'яч таки не опиняється у нас у воротах.
Ну, саме у нас.
Ось який мега шанс. Побачимо, ну там окрім того, іще командам треба певний час провести. Зараз в м'яч в цьому епізоді грає Таня Бакун. Мугурдінова туди вперед, розрахунок на швидкісні якості Сніжани Присяжнюк, звичайно ж, в першу чергу. Ну, але важко там.
Йди, сама йди, не бійся. Іди, йди, йди. Хорош, сама. Можна? Тащи. Хорош, хорош, хорош. Віка нижче, це Влада нижче трохи. Перший. Хорош.
Вот оно, забей! Молодцы, вот сейчас хорошо.